Вітаю, панове! Сьогодні у нас традиційне відео. Зараз я вам покажу оборот наших коштів за липень. Ну і в принципі подивимося на кількість заявок, подивимося на джерела заявок, ну і взагалі подивимося на всю інформацію, з якою я зазвичай ділюся з вами. Отже, цей місяць пішов у нас трошечки на спад, ну і в принципі в серпні ми взагалі вирішили взяти відпустку. Як не як у нас діти, у нас в принципі є інші проекти, і ми просто не вивозимо, особливо з дітьми. Ну ось така у нас ситуація. Отже, серпень, напевно, якийсь звіт буде, тому що якісь продажі також там відбуваються, ну але тим не менш. Давайте подивимося для статистики. У нас двадцять п'ять тисяч п'ятсот підписників, того місяця було двадцять п'ять тисяч шістсот. У нас все це діло йде на спад. Напевно, через те, що ми цього місяця не так активно закупали рекламу, і в принципі взагалі літо чомусь йде все це діло на спад. Або ми працюємо з дуже великими бюджетами, до прикладу, як було в минулі роки, і в принципі воно більш-менш тримається на одному рівні, але з більшою витратою на рекламу. Тому ми цього року вирішили ось так зробити. В серпень зробити взагалі, ну, взяти відпустку, можна так сказати. Все ж таки, діти і інші справи з маленькою дитиною, ну, доволі таки важко. Ну, принаймні зараз, принаймні мені. Отже, давайте перейдемо в SalesDrive, ну і відповідно подивимося. Я вже прикріпив додати заявки, всі наші заявки, ну і дивимося за липень. У нас тридцять сім заявок і тридцять шість продажів. Це доволі таки добре, так, тому що лише одна відмова, так, чи щось такого плану. Ну і відповідно дев'яносто сім відсотків у нас викупи. Якщо подивитися по сумі продажу, тобто це у нас фактично оборот двадцять дві тисячі сімсот сорок гривень, в порівнянні з минулим місяцем упали на п'ятдесят відсотків, але я кажу, ми не настільки, скажімо так, закупали реклами. І якщо подивитися на витрати на рекламну кампанію, давайте ми, ну це рахується як Instagram лише, так, тому що я ввожу лише Instagram, а Prom, Rozetka і інші джерела, вони автоматично підбирають свій відсоток. Отже, на рекламну кампанію сім тисяч вісімсот шістдесят чотири гривні. Ну і в принципі витрати на одну продажу двісті вісімнадцять гривень. Це якщо брати в цілому, але це трошечки неправильні, скажімо так, дані, тому давайте ми подивимося взагалі по всім кампаніям. Давайте розберемо Instagram і подивимося, що з Instagram у нас тридцять три заявки, тридцять три продажі, тобто сто відсотків взяли свої замовлення, свої пакунки. По сумі продажу в Instagram двадцять одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Витрати саме на рекламну кампанію в Instagram, тобто таргетингову рекламу, у нас сім тисяч вісімсот шістдесят чотири. І одна продажа у нас коштує двісті тридцять вісім гривень, ну і тридцять копійок. Ну і відповідно тут ми виходимо трошечки в прибуток, так? Добре, що не в нуль, тому що статистика останніх місяців доволі таки погана. Ну, якщо подивитися так на витрати на одну продажу на минулий рік і подивитися на цей рік, то я думаю, ви бачите різницю Різниця у нас просто колосальна, ну майже в три чи може навіть інколи в чотири рази. Ну, це вже таке. Отже, з Instagram ми розібралися, йдемо далі в Prom. Prom у нас взагалі не дав жодного замовлення, ну це і не дивно. Взагалі всі жаліються на Prom, що немає замовлень. І я в Фейсбуці є учасником групи Prom підприємці, щось такого плану, то там всі жаліються, що немає продажів, немає продажів, і їм менеджера пишуть, що ну це нормально, типу, не переживайте, <laughs> це так має бути. Ну, дивна ситуація, ну тим не менш, як ви бачите, у мене також немає продажів. Ну, я за це не переймаюся, тому що як-не-як у мене не є основним каналом Prom, тому ну, я його зробив взагалі для того, щоб у мене було більше каналів продажу. Я думаю, це очевидно. Якщо подивитися на Rozetka, було дві заявки, двоє людей забрало свої пакунки. Сума продажів у них склала дев'ятсот вісімдесят гривень. В принципі, якщо взяти, що двадцять один відсоток йде на рекламу, то можете собі порахувати. Воно мені тут, на жаль, не рахує. Хоча SalesDrive можна все це діло зробити, якби щоб воно рахувало в окрему колонку. Тому що якщо подивитися на заявки, то воно там, в принципі, відображається. В чому проблема, я не розумію. Ну, тим не менш, якщо подивитися, мені здається, навіть по гірляндам було одне замовлення. О, ні, по гірляндам цього місяця було одне замовлення, я навіть здивувався. Ну і подивимося на домашні. Домашні у нас не було замовлень. А тепер цікаво, куди поділося а, та, те замовлення, яке не забрали. Якщо подивитися на весь трафік, за сьомий місяць одне замовлення у нас кудись поділося. Ну, не знаю. Коротше кажучи, ось такі у нас результати. В принципі, можете підтримати мене вподобайкою, можете підписатися на канал, якщо вам цікаво такий контент. Ну і, в принципі, не забувайте про Зе Се У. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.